Якщо ви забуваєте полити свої живці, як я, то зробіть так. Обираємо у кущика нижню гілочку, яка ближче до землі, пухка, дренована. Пригинаємо гілочку, місце фіксації ґрунта і гілочки голе, без листя. Фіксувати можна металевим гачком, пластмасовим чи шпилькою. Зверху трошки нагортаємо ґрунт, поливаємо. Або чекаємо дощик. Можна зверху замульчувати, щоб волога не так випаровувалася. І незабаром отримуємо вкорінену гілочку, яку потім відрізаємо секатором та розсаджуємо на будь-яке місце. І так можна зробити, якщо у вас вже зростають кущики, а вам потрібно щільніше, між ними так само пригинаємо гілочку і вкорінюємо. Оця гілка виходить на доріжку. Її можна обрізати, вкоротити, а можна ось так пригибаю. Тільки тут вже шпилька буде маленька, тому беру цей металевий, вставляю, підбиваю і все. І так само цю можна, а цю вже шпилечкою можна зафіксувати. Листячка прибрала в цьому місці. Бірючина ж вона така, де гілка стикнулася з землею, там вона і дасть корінці. Можна проливати звичайною водою, можна розчином коренеутворення, якщо погода і температура дозволяє.